Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіваний поворот, а також про погані новини для Путіна і Кремля. Розпочнемо з ситуації на фронті. За минулу добу без суттєвих змін на полі бою продовжується повзучий наступ окупантів. Згідно повідомлень від наших військових, на Таврійському напрямку найзапекліші бої біля Авдіївки та Новомихайлівки. Тобто за попередню добу, як і за попередні тижні, без таких значних змін на полі бою, окупанти в основному атакують на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Крім того, варто вашу увагу звернути на те і підкреслити, що уже третій день поспіль окупанти втрачають дуже багато артилерії. Зокрема, за минулу добу, згідно сьогоднішнього звіту від Генштабу ЗСУ, вони втратили аж 59 артилерійських систем. З чим це пов'язано, ще поки не зрозуміло. У вчорашньому випуску я казав про те, що, можливо, Збройні сили України отримали якісь нові технічні засоби від західних партнерів і покращилась контрбатарейна боротьба, а можливо, це удари по тилам окупантів. Тому, знову ж таки, очікуємо додаткових новин. Проте, несподіваний поворот, такі новини з цієї московської недоімперії, про які повідомило британське видання BBC News. Російські в'язні, що воюють проти України, більше не мають помилування від Путіна. Замість помилування від президента РФ Путіна, російські в'язні тепер отримують лише умовне звільнення, а служити їм належить до кінця війни. Що йде мова? Мова йде про те, що раніше, якщо російські в'язні погоджувалися вступити в лави російської окупаційної армії, то вони підписували контракт на півроку. І одразу ще, фактично перед розподілом їх ці штурмові бригади, Путін підписував такий указ чи укази з такими великими списками про помилування. І якщо російський ув'язнений виживе протягом цих півроку, то він отримає свободу. Ну, а якщо ні, то, звісно, ні. І багато російських в'язнів, вони погоджувалися на це, були у них такі певні сподівання, а зараз уже все. Зараз, якщо навіть трапилось якесь чудо, скажімо так, незважаючи на ці м'ясні штурми, ці штурмові загони «Шторм Z», якщо хтось і виживає з російських ув'язнених, то його контракт буде продовжено автоматично через півроку. І фактично немає ніяких шансів вирватися на свободу, ризикуючи своїм життям у російських зеків. І насправді це погана новина для Путіна і Кремля, хоча здавалось би, що Москва просто кинула зеків.
Але ні, це добра новина для України. Тому що вона свідчить про те, що у Путіна вже немає моб-ресурсу з ув'язнених. Хоча ув'язнених на Росії багато, близько 600-700 тисяч. Зараз точні цифри важко назвати, зважаючи на те, як Кремль залучає в'язнів до цієї повномасштабної війни. Але порядок цифр десь такий. Для порівняння, в Україні лише десь близько 40 тисяч ув'язнених. На Росії десь 600-700 тисяч, тобто ресурс у них великий. І те, що у Кремля проблеми з мобілізацією, хоча насправді це навіть не мобілізація, там контракт, там інша схема. Проблеми у Кремля з тим, щоб залучати в'язнів на цю війну, ці штурмові загони, про це раніше повідомляли ще 2 тижні тому міжнародні ЗМІ, зокрема німецьке видання Bild писало, що у колоніях РФ відключають опалення. В російських ув'язницях навмисно створюють нестерпні умови, щоб в'язні хутчіше вступали в ряди окупаційної армії. Тобто навіть тиск здійснюється на російських в'язнів, а вони не хочуть. І як тут нагадати, що раніше, коли цим питанням вербовки в'язнів займався Пригожин, то, на жаль, тоді багато в'язнів погоджувалися, тому що Пригожин раніше сам сидів, він для них був як свій, як такий старший пахан, який дійшов до успіху. І навіть Ольга Романова, про що я раніше також казав, вона прямо і казала в інтерв'ю, і писала, що, на жаль, багато російських ув'язнених, їй навіть як правозахисниці пишуть, щоб вона якось допомогла ув'язненим, щоб вони вступили в ПВК «Вагнер». А зараз, після того, що трапилося з Пригожиним, а також його оточенням, і після того, як російське Міноборони почало займатися цим питанням, ситуація, як ми бачимо, змінилася. Вже немає у Путіна цього потенційного моб-ресурсу. Але щодо Пригожина ще ситуація до кінця насправді не зрозуміла, тому що була нещодавно заява від керівника, очільника нашої розвідки Буданова, який сказав прямо, що немає жодного доказу, що глава ПВК «Вагнер» Пригожин, що він на тому світі. Поки таких доказів немає. Але, знову ж таки, підкреслюю, для України це новини дуже хороші, тому що Кремль мав потенційно великий ресурс серед ув'язнених, це сотні тисяч людей. І зараз, судячи з того, що Путін кинув тих, що вже підписали контракт, це свідчить прямо про те, що вони вже фактично не можуть більше набрати. І я нагадаю, що наш очільник ГУР МО Буданов, він ще в грудні минулого року прямо казав, що у Кремля також проблеми з ресурсами, як ми бачимо, в тому числі з людським.
Ще одна новина з цієї московської недоімперії, яка активно обговорюється в соцмережах, це те, що Гіркіну російський суд виніс вирок. Наступні 4 роки він проведе за ґратами. Насправді, ця новина очікувана. Гіркіна Кремль повністю списав, і навіть не допомогли йому ті люди, які за ним стояли. І зважаючи на те, що Гіркін імперський шовініст, зважаючи на те, що він один був з тих, хто розпалював цей імперський шовінізм серед росіян, цю агресію проти України і українців, те, що він за ґратами проведе, це добре і незрозуміло, скільки ще років, чи то 4, чи то більше, тому спостерігаємо за розвитком подій. Але ця новина, вона вказує на те, що зараз московський путінський режим, він дуже уважно стежить за ситуацією, і напруженість в російському суспільстві дійсно зростає. Сезон бавовни продовжується на Росії. Сьогоднішня новина. Після нафтопереробного заводу на Росії зайнявся виробничий цех у Красноярському краї. Насправді, сама топова новина – це те, що нафтопереробний завод на Російській Федерації, там була бавовна, і мова йде про Туапсе. Це великий нафтопереробний завод, який виготовляє дизель. І там було пошкодження насосної станції. Загалом незрозуміло, коли відновиться робота цього НПЗ. Але такі удари, як по Туапсе, як був удар в Ленінградській області, вони реально впливають на ситуацію на Росії. Але про це в майбутніх випусках. Щодо допомоги Україні. Чергова гучна заява зі США від лідера демократів. Сенат Сполучених Штатів Америки кожен день на крок ближче до рішення про допомогу Україні. Ви знаєте, коли я чую такі новини, що кожен день на крок ближче, то виникають такі певні емоції. Тому що кожен день, коли Україна не отримує достатньої кількості боєприпасів, техніки військової, амуніції, озброєння, він дорого коштує Україні. Тому що якщо немає відповідних засобів вогневого ураження, то тоді, відповідно, зростають наші втрати. І зараз, зважаючи на ту ситуацію, яка в США зараз політична, цю боротьбу між демократами і республіканцями, зважаючи і вибори наступні президентські, між, по суті, по факту вже між Байденом і Трампом, хоча ще не по факту, але все до цього йде. Є дані соцопитувань від американського агентства Reuters, що Трамп збільшив відрив від Байдена. За Трампа віддали б свої голоси 40% респондентів, тоді як за Байдена лише 34%. І ще одну новину щодо США додам, це те, що американський телеканал CNN повідомив, що Сполучені Штати Америки хочуть розпочати перемовини з Іраком щодо виведення своїх військ.
Ситуація в цілому щодо Сполучених Штатів Америки, як єдиної в світі супердержави, виглядає досить якось навіть і незвично. Такі новини щодо такого багато вже тижневого, чи навіть, можна сказати, навіть місячного, бо вже який це місяць відбувається, неприйняття великого пакету допомоги для України. Тут ми бачимо новини щодо Іраку перемовин. Тому не дивно, що в Кремлі починають робити такі гучні заяви. Зокрема, заступник секретаря Ради безпеки РФ Медведєв почав навіть погрожувати США неминучою війною за Аляску. Тобто Кремль бачить навіть свого роду навіть якусь слабкість адміністрації Білого дому. Хоча, здавалось би, у США такі ресурси, дійсно єдина в світі супердержава, і що можна сказати без емоцій насправді. Але очікуємо рішення. Рішення має бути, допомога Україні, великий пакет допомоги має бути. Щодо рішення ЄС про надання допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро. Сьогодні віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань європейської інтеграції Стефанішина заявила, що допомогу однозначно ухвалять. Те, що однозначно ухвалять, це вже було зрозуміло, питання лише часу, але є цікаві новини щодо Угорщини. Зокрема, сьогодні пролунала заява від глави МЗС Фінляндії про те, що Угорщина дала сигнал, що перестане блокувати 50 мільярдів євро для України. Крім того, є повідомлення від ЗМІ, що Угорщина, виявляється, вже й не проти створення військового фонду ЄС для України на суму 5 мільярдів євро. В цілому ми чули вчорашні заяви від прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. Сьогодні ми бачимо такі новини щодо Угорщини, чуємо заяви від Стефанішиної, тому очікуємо прийняття Європейським Союзом цього великого пакету допомоги Україні і очікуємо добрих новин. Україна близька до самозабезпечення газом у 2024 році. Це заява міністра енергетики. Крім того, що важливо, Україна може відновити експорт електроенергії навесні. Тобто ми вже зможемо навіть експортувати електроенергію. І щодо енергетики, а саме електрики, є важлива новина про те, що Україна цього року почне будівництво 4 нових атомних реакторів. І тут я хочу додати, що Україна підписала контракт з американською компанією Westinghouse, і все вже ніяких російських реакторів, ніякого російського пального.
А закінчимо цей випуск на ще одній заяві від Стефанішиної, яка сказала прямо, що Україна зробила значний внесок у розв'язання зернової проблеми із сусідами. А саме розблокувала морський коридор поставок зерна на зовнішні ринки. Це дозволило розв'язати проблеми сільськогосподарського експорту. Тобто наш уряд каже прямо, що незважаючи на ті проблеми, які у нас є чи були на україно-польському кордоні, також періодичні проблеми у нас були на кордоні з Румунією навіть, були навіть такі недовгі з Угорщиною. Вони всі зараз мають значно менше значення, зважаючи на те, що у нас фактично в повну силу запрацював зерновий коридор. Зважаючи на те, що Збройні сили України змогли відігнати російський окупаційний Чорноморський флот, і зараз повним ходом йдуть цивільні суда, і Україна здійснює експортно-імпортні операції. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.